Усі ми мешканці однієї планети Земля. Верхнє Синьовидне, що на Сколівщині, саме тут, у передгір'ї Карпат, я виховую та прищеплюю любов до рідного краю. Свого часу тут народився і виріс відомий меценат Петро Яцик. Всі ми різні, проте кожна людина може з впевненістю заявити, що вона є громадянином світу. Але перші кроки кожного із нас йдуть від рідного дому у широкий світ. Географія – це не тільки карти, гори і моря, ріки та озера. Це в першу чергу усвідомлення себе як частки рідного краю, своєї країни, цілого світу. Ми творимо себе і тим самим створюємо історію і майбутнє. Вітаю! Я Мозіль Олена, вчитель географії Верхньосиньовидненської загальноосвітньої школи Сколівської районної ради Львівської області. Я працюю в школі вже понад 20 років. Більш ніж переконана, добрий вчитель не той, що вчить, а той, що любить вчитися. Не є винятком і такий предмет, як географія. Від методу викладання, від рівня знань педагога залежатиме успіх уроку, інтерес учнів до даного предмету і, як наслідок, високий рівень засвоєння знань з географії.
Коли я навчався в 11 класі і готувався до ЗНО, я був приємно здивований, дізнавшись про такий проект, як «Готуйся серйозно до географії». Те, що настільки якісний і систематизований матеріал знаходиться у вільному доступі, дійсно варте уваги. ЗНО я склав на 200 балів і дякую за це Богові і тим, хто започатковує такі доступні і хороші проекти.
Ми продовжуємо рухатись вперед, відкривати нові двері, робити нові речі, бо нам цікаво. І саме цікавість весь час відкриває нові шляхи. Уолт Дісней.
Олена Володимирівна є педагогом, який постійно самовдосконалюється і застосовує новітні технології для того, щоб було простіше, краще, інноваційніше вивчати географію як предмет.
Олена Володимирівна дуже цікаво розказує нам всі теми. Розказує нам про материки всякі, об'єкти, ми пишемо тести, граємо ігри. У Олени Володимирівни є наш сайт, там, де вона скидує нам тести, і ми їх проходимо.
Даний сайт – це такий собі віртуальний підручник усього курсу географії. Це зібрання необхідної інформації до теми, яку ми вивчаємо, відео, анімації, презентації та різні форми закріплення матеріалу. Він дозволяє ефективно організувати роботу на уроці і в позаурочний час. Сайт можна використовувати в роботі із різними категоріями учнів для інклюзивного навчання, для підготовки до уроку, до олімпіад, для успішної підготовки до ЗНО. Мої учні, як і всі сучасні діти, майже постійно перебувають в соцмережах. Чому б це не використати на користь вчителю?
Я створила навчальні групи в мережі Facebook. Саме на сторінках цих груп діти отримують домашнє завдання у вигляді презентацій, відео та онлайн-перевірки знань у вигляді тестів, створених в Google Forms.
Ми проходимо в соцмережі тести, які скидає нам Олена Володимирівна. Потім їх виконуємо в класі.
Насправді Олена Володимирівна дуже хороша людина і вона доступно пояснює. Вона дуже старається, і ми її дуже сильно любимо.
Дуже добре це, що ми в ігровій формі проводимо ці уроки.
Я активно займаюся самоосвітою, беру участь в онлайн-навчаннях, вебінарах, тренінгах, семінарах, конференціях. Використані знання і вміння використовую у своїй навчальній діяльності. У 2018 році стала переможцем конкурсу «Вчитель року» за версією журналу «Колосок».
Особистим прикладом, своїми досягненнями Олена Володимирівна піднімає рейтинг нашої школи та допомагає колективу працювати, здобуваючи нові і нові висоти.
Звісно, навчати географічної науки тільки засобами інтернет-технологій було б нерозумно. Ми активно подорожуємо зі своїми учнями, проводимо уроки на природі, ми разом пізнаємо світ. Я переконую своїх учнів, що саме від них залежить, чи підкорять вони свою Говерлу, чи ні. Саме їхня старанна праця приведе їх до успіху. Переконана, що участь у конкурсі стане одним із кроків до реалізації якісної географічної освіти. Бажаю усім успіху, а найдостойнішим – перемоги!